Вітаю вас, малята! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, це ведмедик. Сьогодні у нього день народження. А давайте, малята, прикрасимо ковдру для ведмедика та подаруємо йому.
Малята, пропоную вам прикрасити ковдру для ведмедика Михасика. У нас є геометричні фігури різних кольорів, жовті та блакитні. Давайте їх розглянемо. Що у нас є? У нас є круг, один і другий. Який він? Круглий, так, без кутів. Якого розміру? Великий. Ось так ми розташовуємо фігури так, як нам подобається. Потім беремо наступні. Що це? Це квадрат. У нього є що? Кути. Чотири кути і чотири сторони. Він якого розміру? Він маленький, менший за круг, так? А якого кольору? Вірно, блакитного. Давайте його теж розташуємо на нашій ковдрі. Ось так. Потім, що в нас є? Подивіться, це що? Це трикутник. Три кути, три сторони. Якого він кольору? Вірно, жовтого. А якого розміру? Він так само, як і круг, великий. Подивіться. Ми теж розташовуємо трикутники на нашій ковдрі. Ось так. Вони можуть фігури бути різного кольору. І беремо ще трикутнички, такі ж самі, як попередні, і теж розкладаємо на нашій ковдрі. Ось така ковдра у нас вийшла.
За бажанням всі фігури ви можете наклеїти клеєм олівцем. Подивіться, яка гарна ковдра для ведмедика у нас вийшла. Фігури можуть бути будь-якого розміру та кольору. Михасик дякує нам за подарунок. До зустрічі, дітки!